Дидактична гра Тіні. Давай разом знайдемо тінь для літачка. Можливо, цей тінь літачка? Ні. Можливо, цей? Ні, це не той літачок. Може, той або цей? Правильно, ти вгадав. Знайдемо тінь для повітряної кульки. Може, тут? Ні, не підходить. А тут? Ні. Правильно, ти вгадав. Тепер знайдемо тінь для другого літачка. Може, ось тут? Ні. Правильно, ти вгадав. Спробуємо з гелікоптером. Ні, це не тут. Правильно, це тут. А тепер ти знайшов ще дирижабель. Ти молодець. Давай знайдемо інший транспорт. Тепер знайдемо для екскаватора тінь. Може, ось тут? Неправильно, не тут. Може, тут? Ні. А, так, правильно вгадав. Тепер знайдемо для пожежної машини. Може, тут? Ні. Правильно, ти швидко знайшов. Молодець. Тепер знайдемо для швидкої допомоги. Може, тут? Ні. Правильно, вгадав. Молодець. Так само продовжуй. Куди ставимо поліцейську машину? Правильно, ти зразу вгадав. Спробуємо з цією машинкою. Може, тут? Ні. Правильно, молодець, ти з другого разу вже вгадав. Тепер цей. Ну, це ж легко. Ти гарно справляєшся. Спробуй підібрати тіні тут. Тут явно неправильно. Ось тут він має бути. Супер! Куди ставимо водний мотоцикл? Тут явно теж неправильно. Точно, сюди ідеально. Давай поставимо цей човник. Теж неправильно. Правильно, молодець. А цей кораблик легко знайти. Молодчинка. Спробуємо здогадатися з цим. Ой, не туди. Ось тут він має бути. А підводний човник знаємо, де поставити. З цим ми справились легко.
Давай спробуємо з одягом. Знайдемо тінь для чобітків. Тут явно щось не так. Не туди. Правильно, ти вгадав. Спробуй підібрати тінь тепер. Трішки не так. А ось тут вже все правильно. Куди поставимо рукавички? Може, ось тут? Ні. Ось це їхнє місце. Тепер спробуємо з шапкою. Тут не підходить. Отже, має бути тут. Залишилось небагато. Спробуй сам. Ура! Знайшли! Носочки знайшлися легко. Пальто також. Підберемо місце для шапочки. Трошки не там. А тепер ідеально. Залишається шарфик. Ми знаємо, куди його покласти. Ти молодець, дуже гарно справився з грою. Підписуйтесь на мій канал і граємо ще.